Слава Ісусу Христу! Вітаюся з вами отець Назарій, вітаю всіх на моєму YouTube каналі. Перебуваємо в приготуванні до Різдва, в Різдвяному пості або в Адвенті, як кажуть наші брати римокатолики. Ось. Але поговоримо сьогодні про таємницю, яка буде невдовзі, яку святкуємо, непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії. В молитослові нашої церкви ось так оспівується це свято. Сьогодні початок нашого спасіння у лоні непліднім проростає, радується наостанок Анна з Йоакимом, і разом веселиться звільнений Адам. З ними і ми заспіваємо ті, що зачинає: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою». Діва і Богородиця Марія, безмежна весільна світлиця небесного жениха, за Божим задумом зачинається сьогодні від неплідних. Колісниця для слова прикрашується, тим то й вона, будучи матір'ю життя, називається небесними дверми. Це в, в день передсвяття, в сам праздник непорочного зачаття. Е, отак то оспівуємо тропарем і кондаком е, властиво цю таємницю. Радійте, люди, й веселіться, це бо нині засяяла нам досвітня зірка таїнственного дня, преблагословена Діва Марія, що в лоні чудної Анни непорочно зачинається. З небесними хорами припавши, поклонімся їй і голосно закличмо: «Радуйся, мати світла незахідного, з висоти сходу Христа Бога нашого, який нас, що сидимо в тіні смертній, просвітлює і на шлях миру направляє стопи наші». А кондак сьогодні рукою Святого Духа в утробі чудної Анни малюється цінний образ слави Божої. Сьогодні силою Всевишнього проти диявола підноситься могутня зброя преблагословена Діва Марія. З хорами ангельськими подивляючи, закличмо їй: «Радуйся, що вдостоїлася від Господа особлившого викуплення. Ти від гріха первородного не є очищена, але наперед захоронена, єдина з усього людського роду». Ось так. І поговоримо також сьогодні про, про непорочне зачаття, згідно вчення святого Бонавентури, вчителя Вселенської церкви. Перед тим, як будемо говорити про саме непорочне зачаття, скажемо собі кілька слів про Марійну підстави Марійної доктрини, так, святого Бонавентури. В центрі бонавентуріанської думки лежить глибоке францишканське Предсвідчення про нескінченну доброту Бога, про найвище добро усе добро. Отже, Бог є найвище, найвищим добром. Так? Це представляє Бонавентура в своїй ономатології, так само і святий Франциск рівно ж. Яке сотворило світ розумний з любові, оскільки гріх перших людей зіпсув Божий проект, так само як кожен наш гріх так само псує, псує Божий проект щодо нас, необхідна була інтервенція, тобто вхід персона репараторіс, каже Бонавентура. Та інтервенція втіленням є втіленням. Бог об'являє таємницю Трійці, в якій Слово становить не тільки центр між Отцем і Духом, але також центр сотворіння, є посередником між Богом і сотворіннями. В цей спосіб втілення є запечатане на хресті. Об'являється, як далеко може посунутися Божа любов. Бачимо, як прекрасно Бонавентура пояснює ці підстави Марійної доктрини. Бонавентура, довершивши оцінки двох становищ, які дотикають мотивації втілення, не применшує тієї, яка станеться маріологічним фундаментом доктрини скотистичної. Отже, знаємо, що Дунс Скот – це співбрат святого Бонавентури, який жив пізніше, звичайно, що десь в п'ятнадцятому, здається, столітті, то він так само розробив, ну, фактично, один з так само з перших до, про підстави про, Марію, про непорочне зачаття. Розповідається за поглядом, що Христос втілюється з огляду на гріх Адама, тобто для того, щоб нас відкупити. З огляду на роль, яка в цьому плані відкуплення відіграла Марія, можна її окреслити е, першою співпра... співпрацівницею Відкупителя. Зваживши, що за упадком людини крилося е, обман диявола і дозвіл е, ошуканої жінки, тобто обманутої, а гріх цей, е, тобто цей гріх став нас, тобто уділом чергового покоління. Конечно було посередництво слова ангела, на яке діва відповіла дозвілом. Отже ж, так як Єва дала фактично дозвіл на те, щоб спокуситися, так, так само Мати Божа Марія, каже Бонавентура, дала цей дозвіл Архангелу Гавриїлові, так, щоб слово втілилося в її лоні. Отже ж, <clears throat> Вірячи і приймаючи її, дозволила Святому Духові освятити її і вчинити, що через дівиче зачаття сталася матір'ю Слова втіленого. Бонавентура оце, отак це, про це записує, зараз глянемо, в якому творі, Бревілоквіумі. З огляду на це, як жінка, ошукана через диявола і пізнана через чоловіка в пожадливості і зіпсуттю, приказала, переказала всім провину, хворобу і смерть, так жінка, повідомлена через ангела, освячена і вчинена вагітною через Святого Духа, без жодного зіпсуття, зарівно розуму, як і тіла, народила наслідника, тобто потомка, який всім тим, які прийшли до неї, дав би ласку, здоров'я і життя. Є ясним, що для Бонавентури, е, окрім Христа, також дівиця є відновителькою роду людського. Як Адам і Єва були знищителями людського роду, так і Христос і Марія були його відновителями. Доктор Серафимський стверджує, що Марія є стисло з'єднана сином його місії, і хоч це виключно Христос привертає Богу честь, відібрану через гріх, мати також бере участь у ділі відкуплення через своє, свій дозвіл на те, щоб Христос офірувався як ціна нашого спасіння. Тому, власне, якщо хочемо знайти Христа, найперше мусимо наблизитися до Марії, каже святий Бонавентура, властиво, це також великий почитатель Марії. Так, двадцять четверте. В якій відновлено містерію втілення розпочинаючого Божий проект відкуплення людства. Той, якого зачала мати, це відкупитель людства, правдивий Бог і правдивий чоловік, який розпочинає місію завдяки свідомому дозволу Діви. Уся, уся доктрина Марійна Бонавентури є навколо цієї таємниці. Отже, Боже материнство виражає синтетичну увесь містеріум втілення і становить фундамент усіх Марійних привілеїв. Отже, про Боже материнство я вже вам розповідав, можете знайти вже в архівних фактично відео. Ну і тепер скажемо, скажемо собі про непорочне зачаття. Кілька слів. Бонавентура ясно формулює свій погляд в третій книзі сентенцій на сентенції на Петра Ломбардського, де довершує, довершує перегляду різних гіпотез і в остаточній аналізі вибирає становище спів, собі в той час сучасних докторів. Марія була освячена по, по засігненню гріху первородного. Отже, Марія була освячена ще перед тим, по тому, як цей гріх первородний стався. У відрізненні від Олександра з Гельс, Олександр з Гельс був вчителем святого Бонавентури, варто сказати собі, Альберта Великого Томи з Аквіну, який затрималися на думці, чи освячення Марії довершилося перед чи по влиттю душі, доктор Серафимський стверджує, що в моменті анімації могло, тобто поєднання, могло наступити перше освячення, вирізняючися, вирізняючи в ньому пріоритет часу і природи, що підіймає пізніше Дунс Скот. Автор оцінює в цьому контексті рацію, яка промовляє за і проти побожної сентенції, слідуючи класичній структурі заложення «potuit, decuit, ergo fecit». Передусім визнає, що влада Бога над гріхом є так сильною, що визволяє діву. Чинить це, керуючи... Ем... Отже, ми повинні розуміти, що Марія майбутніми заслугами відкуплення Ісуса Христа була збережена від первородного гріха у своєму, у самому своєму непорочному зачатті. От, властиво, це означає непорочне зачаття, бо хтось може сказати, я не розумію, що це означає непорочне зачаття. Так? Отже, чинить це, керуючися засадою відповідності, як що мати Сина Божого мусила бути чистою, наповненою всілякою ласкою більше, ніж інші святі. Оскільки Іван Хреститель був освячений в материнському лоні, яке було підстосоване так, щоб Марія, як гідніша від нього, була освячена раніше, це значить в зачаттю. Стосовно було також, щоб та, яка є посередницею між Христом і нами, репрезентувала ступінь посередництва між Сином Божим і людством. Христос був зачатий без гріха, оскільки в його зачаттю не мав уділ чоловік, якого насіння, як стверджено носитель гріху Адама, творило тіло в материнському лоні, яке родить, народжує його в грісі, яке дотикається також душі. У випадку Марії, знаходиться, знаходить, яка знаходиться між Христом і людством, мусило тому бути якийсь стан посередництва, так, посередній, в якому гріхові підлягало, підлягає тіло, але не дотикає він душі, яка залишається недіткнутою завдяки діланню ласки. Додаючи ще пізніше, рацію негативно Бонавентура затримується на єдиному і цілковитому посередництві Христа, оскільки він сам є відкупителем, який перемагає гріх, не до перемислення, тобто не до думання собі, є, щоби хтось зі створінь не потребував його відкуплення. Отже, кожен з нас потребує відкуплення. Так. Применшувало би це славу загального відкупителя, а отже, мусило би це відкидати також Маріку, Марію. Доктор Серафимський, то, отже ж, робить такий висновок. Для слави і честі Ісуса Христа, єдиного і загального переможця гріха, з огляду на його найвищу піднесеність, єдиного посередника між Богом і людьми, що в нічому не шкодить честі його матері, залишаємося при опінії загального, загальної прийнятої, що діва була освячена по засягненню гріху первородного. Отже ж, це Бонавентура робить цей висновок в Ібідем, тобто в одному з своїх таких творів. Отже, робимо такий висновок. Так, отже, Бонавентура, визнаючи важкість, тобто трудність, яка створює зв'язок між загальним відкупленням Христа і освяченням Марії, нав'язує друге освячення Марії з моментом зачаття Сина, відкриває дорогу для розв'язання запропонованого через Яна Дунша Скота. В кожному разі доктор Серафімський завжди буде прихильником опінії, що Марія була освячена в лоні матері раз, зараз по влиттю душі і поєднання з тілом, а це для нашого потішення. Отже, бачимо, так, це ствердження, переконання Бонавентури про Марійну доктрину, підстави Марійної доктрини, також про непорочне зачаття, яке ми собі сьогодні обумовили. Також більш детально про цю тему я писав у своїй курсовій роботі про маріологію Бонавентури. Хто би хотів собі більше це, це почитати, то звертайтеся, пишіть мені в приват, я вам можу, скажімо так, це скинути, почитати. Ну і пізнаваємо нашу віру, адже це є таємниця, це є непорочне зачаття, це є догма католицької віри. Пам'ятаємо рівно ж про це, в що ми, як християни-католики, покликані вірити, так, так само свідчити в своєму житті і вміло знати, про що йдеться, і пояснювати тим людям, які далекі від цього, які цього не розуміють. Цього бажаю всім вам. Амінь. Слава Ісусу Христу!